Менше ніж за тиждень стартує другий триместр Кубку світу після різдвяної паузи. Маємо одразу три заміни в українській команді на четвертий етап Кубку світу. До чоловічої команди доєднається Тарас Лисюк, який провів старт сезону на Кубку IBU, та замінить в основі Артема Тищенка. Окрім Лисюка, побачимо Дмитра Підручного, Віталія Мандзина, Антона Дудченка та Богдана Цимбала. А у жінок на універсіаду відправляються Олександра Меркушина та Лілія Стеблина. В той час, як після перелому ноги повертається на Кубок світу, щоб підсилити команду, Ірина Петренко, яка до цього провела три старти на Кубку IBU. І вперше в кар'єрі отримала шанс виступити на Кубку світу 23-річна Дарина Чалик, яка виграла золото у складі змішаної естафети на чемпіонаті України і там же стала четвертою у спринті. Окрім них побачимо Юлію Джиму, Христину Дмитренко, Анну Кривонос та Олену Городну.